Про події війни говорить СтратКом. Ніч на 1 квітня стала першою в цьому році, коли Росія не проводила масовану атаку ударними БпЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Згідно повідомлення Повітряних сил Збройних сил України, цієї ночі ворог завдав удару двома керованими авіаційними ракетами Х-59 із літаків тактичної авіації на Запорізькому напрямку. Обидві ракети збиті протиповітряною обороною. Тим часом на землі знову збільшилася бойова активність. За минулу добу, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ, зафіксовано 216 бойових зіткнень. Більшість з них відбулася на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 79 наступальних дій агресора у районах 20 населених пунктів. Як розповіли в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця», на цьому напрямку для переміщення свого особового складу на передові позиції та в райони зосередження противник активно застосовував 9 одиниць бронетехніки та 3 легкові авто. Деталі розповів речник ОСУВ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
Внаслідок вчасного виявлення ворожої техніки наші захисники нанесли вогневе ураження. Як результат втрати противника 31 військовий, 10 одиниць бронетехніки. Серед них знищено 3 танки та 4 бронемашини, а також 2 автівки. Ще один ворожий танк пошкоджено. Сили оборони не допустили втрат позицій.
На інших напрямках ситуація наступна.
На Харківському напрямку наші війська зупинили 7 атак противника в районі Вовчанська. На Куп'янському було 9 атак окупантів поблизу Піщаного, Нової Кругляківки, Петропавлівки, Загризового, Степової та Новоселівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 26 разів, намагався просунутися вперед поблизу Надії, Діброви, Колодязів та у напрямку Нового, Серебрянки, Торського, Зеленої Долини і Новомихайлівки. На Сіверському ворог тричі атакував поблизу Іванодарівки і Білогорівки. На Краматорському напрямку зафіксовано 7 боєзіткнень у районі Часового Яру і Предтечиного. На Торецькому 19 атак поблизу Торецька і Щербинівки.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1540 осіб. Також українські воїни знешкодили 9 танків, 37 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем. Протягом першого кварталу цього року Міністерство оборони кодифікувало і допустило до експлуатації у силах оборони України понад 350 нових зразків озброєння і військової техніки. 87% з них вітчизняного виробництва. Для порівняння, торік за аналогічний період було кодифіковано понад 100 зразків ОВТ, серед яких українського виробництва було менше половини. Серед зразків озброєння і військової техніки, що пройшли кодифікацію у цьому році, переважають безпілотні авіаційні комплекси та боєприпаси до них, засоби радіоелектронної боротьби, автомобільна техніка, інженерні засоби, наземні роботизовані комплекси. У переліку безпілотників, що від початку року кодифікували та допустили до експлуатації у силах оборони, майже 20 зразків із керуванням по оптоволокну. Аналіз російсько-української війни свідчить, що інноваційні інструменти відіграють все більшу роль на полі бою. Тому надважливо прискорити технологічне оновлення нашого війська, ефективна співпраця між українськими зброярами та військовими, своєчасне забезпечення наших воїнів сучасним озброєнням розширюватимуть можливості нашої армії, зазначив заступник міністра оборони України Валерій Чуркін. Україна та Велика Британія обговорили підготовку зустрічі військових представників, які мають обговорити деталі направлення до України своїх контингентів. Про це напередодні у своєму зверненні повідомив президент Володимир Зеленський.
Щойно говорив з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером. Подякував за підтримку. Скоординували наші кроки, спільні кроки, нашу спільну дипломатію і роботу команд заради наближення миру і гарантування безпеки. Ми готуємо зустріч наших військових представників для підготовки контингентів. Цінуємо позицію Британії щодо тиску на Росію. Тиск потрібен, достатньо сильний, щоб не давати росіянам розширювати цю війну.
В офісі британського прем'єра зазначили, що лідери згадали свій візит до Парижа минулого тижня і погодилися, що є реальний імпульс для підтримки безпеки України в довгостроковій перспективі. Зустріч британського, французького і українського військового керівництва найближчими днями приведе до наступного етапу детального планування, повідомили у прес-службі голови британського уряду. Нагадаємо, що 27 березня у Парижі відбувся саміт лідерів європейських країн, де обговорювалися гарантії для України після можливого припинення вогню, зокрема, можливе розміщення на її території сил коаліції охочих. Президент Франції Еммануель Макрон тоді заявив, що західні контингенти в Україні не будуть розміщені на лінії зіткнення, а діятимуть у стратегічних пунктах у мирній зоні як сили підтримки безпеки. Речниця Держдепартаменту США Теммі Брюс заявила, що адміністрація Дональда Трампа продовжує працювати над мирним врегулюванням в Україні. Ми працюємо з усвідомленням того, що переговори вимагатимуть від Росії і України прийняття жорстких рішень та компромісів. І ми працюємо з Росією і Україною, і ми прагнемо продовжувати нашу роботу, щоб посадити їх за стіл переговорів, цитує Укрінформ речницю Держдепартаменту. Теммі Брюс вкотре наголосила, що США не підтримують пропозиції РФ щодо тимчасового управління Україною під егідою ООН. Я не думаю, що мені потрібно нагадувати всім, але це гарне нагадування. Україна – це конституційна демократія. Врядування в Україні визначається її конституцією та українським народом, наголосила вона. Речниця Держдепартаменту США також підкреслила, що адміністрація Білого дому прагне досягти Режиму повного припинення вогню та створити умови для тривалого дипломатичного врегулювання. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що Росія і Україна повинні зараз прийти до повного припинення вогню, і нічого з цього не змінилося, підсумувала речниця Держдепартаменту США Теммі Брюс. Нідерланди та Швеція оголосили про нові пакети військової допомоги для України. Загальна вартість пакету допомоги від Швеції сягає 16 мільярдів шведських крон. Це приблизно 1 мільярд 600 мільйонів доларів. Це найбільший пакет допомоги від Стокгольма з початку широкомасштабного вторгнення РФ. А всього з 2022 року їх було надано 19. Як повідомив міністр оборони Швеції Поль Джонсон, на 912 мільйонів доларів з цього пакету шведське управління військового забезпечення закупить нове обладнання для оборонної промисловості України. Мова йде про боєприпаси, системи ППО, бронетехніку, морське обладнання, систему супутникового зв'язку та піхотне спорядження. Пакет підтримки також включає кулемети М58, близько 100 машин різних типів для обслуговування авіабаз тощо, додав міністр оборони Швеції. Про допомогу Україні оголосили і Нідерланди. Амстердам виділить 500 мільйонів євро на розробку та закупівлю дронів. Це частина масштабного пакета допомоги в 2 мільярди євро, який буде реалізований цією країною у 2025 році. Ці безпілотники змінюють ситуацію на полі бою та буквально рятують життя. Вони зміцнюють позиції України на передовій і за столом переговорів, заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.